Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати другий будинок у Маркарті у грі Skyrim. Я вже до цього показувала вам перший будинок, тепер хочу показати другий. До цього будинку трохи складніше добратися. Як ви бачите, ми знаходимося біля лабораторії Канцельмо, якраз біля входу в підземелля у Маркарті. Чому тут? Тому що вхід знаходиться ось саме там от за тими дверима. Тобто потрапити туди ви зможете тільки якщо йдете по квесту. Якщо от вам Консельмо дає завдання вбити ту паучиху, щоб потрапити в музей. І от коли ви приходите сюди, саме від нього ви отримуєте ключ від усіх от дверей. І ось тут, коли ви прибігаєте, ось там от в самому кінці, я думаю, ті, хто давно грає, вже помітили, з'являється ось така труба. До речі, для тих, хто не знає, ось там от наверху є невеличка скринька. Ось вона. Вона без замка, там був абсолютно рандомний лут, такий, там, камені якісь, коштовності, ну, таке от. Але все одно, якби, зайва скринька точно не буде. І ось тут з'являється, як ви бачите, ось така труба. Щоб до неї навестись, треба бути саме від першого обличчя, тому що від третього ви просто нічого не зробите. А від першого наводитесь, нажимаєте і потрапляєте ось у таку печеру. Коли ви сюди потрапите вперше, тут будуть два зреченці, чоловік і жінка. Вони на вас, звісно, відразу нападуть. Вбити їх доволі просто, але на перших рівнях я сюди приходити не раджу, краще трошки пізніше. Тому що доволі важко буде їх вбити. Просто. І ось така от гарна печерка. Цікава. Отак вона, як бачите. Тут у нас два входи-виходи. Один вход знаходиться ось він. Чи не так, неправильно. Тут у нас три входи-виходи. Один знаходиться ось тут. Ми сюди вперше потрапляємо через нього. Другий знаходиться ось тут. Ось він. Відкрити його можна буде, отут на столі буде ключ. Тобто ви цим ключем зможете потім сюди заходити. Вихід цієї труби зараз вам покажу де. І ось, як ви бачите, якраз вхід. От, люблю я це небо в цій грі. Гляньте, як воно гарне. Просто дуже гарне, неймовірне.
Я люблю ночі в цій грі. Так от, біля ринку відразу ось тут з'являється ось такий люк. Ось він. Відкрити його можна було тільки з ключем. Тобто, як тільки ви берете ключ, то одразу спокійно можете входити, виходити через цей люк. Ось він. Третій вхід знаходиться ось там. Я думаю, ви бачите. Висвічується. Тобто ось тут. І він виходить у воду. І цей вихід виходить у воду, у фонтан. Я вам покажу трошки пізніше, де воно саме виходить. Спочатку подивимось в печері. Тут, як ви бачите, у нас алхімічна лабораторія, стіл пентаграма, тут у нас верстак. Тут можна приготувати їжу, посидіти отам от на лавці. Дрова тут нарубати не можна, тут просто декорація. І ось у нас є тут ліжко і спальний мішок. Тобто ви сюди можете прийти з компаньйоном. Тут якийсь із скринь було повністю порожньо. Або в цій скрині, або тут в цій скрині, я не пам'ятаю. Ну, в мішках там був рандомний лут, типу там їжі, інгредієнти, там якісь двемерські дрібнички, таке от різне було. Загалом от ось такий простий, це просто печера, якраз така в стилістиці Маркарту. Доволі така цікава, і вона повністю теж ванільна, тобто підходить до ванільної гри. Тут нема нічого додаткового. Цей будинок, ця печера повністю на ванільних текстурах. Якщо у вас є якісь моди на прикрашення, там, щоб було гарніше, то вона, звісно, буде цікавіше виглядати. Але на ванільних вона теж цілком нормально виглядає. Освітлення тут нормальне, тому що за рахунок цього водоспаду і вогню тут світло. Я б не сказала, що тут якось було темно. Ось просто, спокійно, легко можна користуватися. Зараз вам покажу вихід.
Ось він, як ви бачите, це оцей великий водоспад. Це якраз отам наверху знаходиться наша тут кузня. Ми якраз біля кузні і виходимо. Ось. Отам от наверху, на самому. Якраз отам от на самому верху і знаходиться вихід із нашої печери. Як ви розумієте, звідси туди не потрапиш. Треба саме от через вхід в це підземелля. Загалом, ось все просто, зручно, вихід, два виходи і третій запасний. Якщо вам не хочеться кудись там бігати і швидко до кузні потрапити, то от пригаєте в водоспад і якраз ви біля кузні. Все. Лінк на мод я залишу під відео, як завжди. Сподіваюсь, що вам цей мод сподобається. Він простий, важить зовсім трошки і цілком такий зручний. На цьому все. Всім дякую.